Всім доброго дня! Вітаю на телеканалі "6 соток", програма "Магія рослин". І я, Тетяна, автор і ведуча. Хвойні рослини, як їх висадити правильно? Ми можемо їх придбати як в контейнері, так і з земляною грудкою, де земляний ком зафіксований мішковиною сіткою. Як саме в цьому випадку нам робити? Як зробити правильно висадку? Мені здається, що краще один раз показати, ніж багато разів розповідати. Тому перед вами ялівець, який висаджувала багато років тому, саме він був з мішковиною, має низьку швидкість зростання, але хвоя його гарна. Дивіться, здалеку здається так, що це ліс. Сизий ліс зростає. Кому потрібен карликовий вид або повільно зростаючий ялівець, що стелиться, то зверніть на нього увагу. Взагалі, чи є переваги, коли ми купуємо рослини з земляною грудкою? У мене була така ситуація, коли мені потрібна була термінова туя на подарунок. Я знала продавця, який вирощує на полі. Я з ним прийшла, показала, обрала, яка туя мені до вподоби, при мені він викопав. Я все це подивилася, яке коріння, як він викопував. Все це він зафіксував мішковиною, сіткою і був дійсно гарний подарунок. Тобто ці рослини районіровані, вони з вашого регіону, вони вже адаптовані до кліматичних умов. Який негативний момент? Є недобросовісні продавці, які викопали рослину, щось не так пішло, травмували коріння, обробили коріння. Коренева система маленька, а вони позаліплювали ґрунтосумішшю. І здається, що досить непогана коренева система, а там її мізер. Тому краще купувати в перевірених продавців, або бажано, щоб ви були присутніми при викупці цієї рослини. Як висаджувати таку рослину? Чи потрібно знімати мішковину, сітку? Я вам зараз все продемонструю. Але хочу одразу вас попередити, є різна за якістю мішковина, є різна сітка металева, різний її сплав. Тому не можна сказати, що моя інформація буде 100% вірною. Краще все ж таки ви розпитуєте свого продавця. Багато інтернет-магазинів, хто продає рослини своїх полів, вони мають інструкцію і вкладають вам разом з накладною, і там розписано, чи знімати мішковину, чи ні, як, що робити. Тому Звертайте спочатку на це увагу, а потім вже приймайте до уваги всі ці мої поради. Коренева система ялівця в мішковині, плюс великий контейнер, завдяки якому легко транспортувати. Заздалегідь викопала посадкову яму. Її розмір повинен бути приблизно в 2 рази більше, ніж об'єм кореневої системи. В нас глинистий ґрунт, тому додаю компост та пісок. Вони розпушать ґрунт, а в пухкому ґрунті краще розвивається коріння. Компост підживить. Все ретельно перемішую. Можна це зробити окремо в тачці. Поливаю, зволожую ретельно ґрунт. Давайте розглянемо саджанець. Тут немає металевої сітки. Мішковина має рештки торфосуміші і вже є нові корінці, які зростають через мішковину. Це рослина з іншого розсадника. Фіксується коріння мішковиною, металевою сіткою та плівкою. Ще додатковий захист коренів – це глинистий ґрунт. Він щільний, тримає вологу, коріння не пересихає в дорозі, а ці саджанці подолали не одну сотню кілометрів. Якщо є металева сітка, то її прибираю повністю. І так робила з іншими саджанцями, які висаджувала в нашому садочку. Мішковину можна не прибирати, але мій чоловік знімав сітку і заодно і мішковину зняв. Добре, що міцно тримається земляна грудка завдяки глині. В інших випадках я мішковину не прибирала. Я повернулась до ялівця. Коли фіксують коріння мішковиною, то роблять вузол. Може бути два вузла. Зазвичай вони знаходяться біля стовбура. Вузли всі зрізаю, тому що вони заважають та закривають кореневу шийку. Це місце переходу стовбура в корінь. Якщо ви не прибрали вузол, рослина не загине. Але перегнівати вузол може декілька років, тому я одразу його прибираю. Можна зрізати ножицями чи ножем, як кому зручно. Коли розмістила ялівець в ямі, одразу звертаю увагу, щоб він не був заглиблений. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. Якщо б я не прибрала вузли, то мені складно було б це проконтролювати. Тепер всі порожнечі заповнюю ґрунтосумішшю.
Ялівець – це дуже невибаглива до ґрунту хвойна рослина. Він буде зростати і на піщаному ґрунті, і на суглинку. Але я все ж таки бачу, що в дренованому ґрунті краще він зростає. Тому все це просипаю ґрунтосумішю, яку підготувала заздалегідь. Пісок, наша садова земля, трохи компосту. Обов'язково все притрамбовую і ретельно проливаю. І після того, як вологу вбере в себе земля, ще потрібно підсипати ґрунтосуміш. Розправляю всі гілочки, дивлюся, щоб вони не були під землею. З часом земля ще ущільниться і рівень її буде менше. Залишилося тільки замульчувати. В кадрі хвойні рослини, які я висаджувала восени 2019 року. І багато з них були з земляною грудкою. Висаджувала так, як я вам показувала. Які ще я бачу мінуси таких рослин? Їх велика вага. І мені, як жінці-садівниці, буває складно зробити посадку без допомоги чоловіка. Також, якщо ви замовили рослини десь в іншому регіоні, то вартість доставки їх буде набагато вищою, ніж рослини в контейнері. Але, незважаючи на це, приживлюваність рослин земляною грудкою досить велика. Плюс адаптація рослин до відкритого ґрунту, до погодних умов. Бо зазвичай такі рослини зростають в полі, де немає захисту від сонця, вітру, перепадів температур. І рослини вже загартовані, вони мають міцний імунітет. А яку рослину в контейнері чи в мішковині обрати вам, вирішуйте самі. Всім дякую за увагу! До нових зустрічей на телеканалі 6 соток, програма «Магія рослин».